Привіт, вболівальники синьо-білих. Знак руки, яка махає сьогоднішнє відео, стосується відходу одного з найвідоміших та найвідоміших гравців нашого складу. Так, відхід воротаря Георгія Бущана підтверджено. Ми розповімо вам усі подробиці цього переходу, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Житомирське Полісся офіційно оголосило про підписання контракту з воротарем збірної України, який тепер приєднується до клубу в оренду на один рік. У 31 рік Бущан матиме можливість грати за нову команду в Україні. Цікаво, що до прийняття цього рішення представники воротаря пропонували йому повернутися до київського «Динамо». Однак керівництво клубу та тренер воротарів Михайло Михайлович вирішили не перепідписувати з ним контракт, вважаючи за краще зосередитися на розвитку молодого Руслана Нещерета, який набуває все більшої популярності. Варто пам'ятати, що Бущан покинув «Динамо» взимку 2025 року, щоб грати за Аш-Шабаб у Саудівській Аравії, де він зіграв 12 матчів, але пропустив 24 голи за цей час. Тепер він повертається до українського футболу, але вже в кольорах Полісся. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про це рішення? Чи правильно було з боку «Динамо» не робити ставку на повернення Бущана та довіритися Нещерету? Чи краще було знову покластися на досвід воротаря? Замислене обличчя, залиште свою думку тут, у коментарях. Я буду тут, міцно обіймаю і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.